Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх я вас вітаю сьогоднішнім днем пам'яті святих благовірних князів Петра і Февронії Муромських. Ці святі являються покровителям, покровителями сім'ї, і до них моляться для того, щоб по їхніх молитвах Господь дарував дійсно любов для е, чоловіка, дружини. Також припадують, е, щоб Господь послав майбутніх чоловіка або дружину. Ці святі, на, е, святі нашої землі, вони жили е, приблизно в дванадцятому-тринадцятому столітті, коли вже Русь хрестилася і Русь ставала вже православною. І їхнє життя, воно переплетене з такими е, казковими, якби, е, казковими е, такими е, вразумліннями, да, коли в народі е, більш складали такі легендарні, легендарні повісті. І ось їхнє життя говорить про те, що у князя Петра був старший брат, і от дружину цього старшого брата посіщав біс, тобто посіщав біс, який надавав їй отакі блудне іскушення. І ось одного разу, коли вже е, старшому брату, е, він вже був в розпачі, не знав, що робити, от він попросив допомоги, і от е, святий князь Петр пішов на допомогу його дружині і навіть взяв меч, і коли от явився цей біс в віді змія, тому що вся нечиста сила, як ви знаєте, являється чомусь в такому, в такому вигляді, е, він його посік, і кров його впала на нього. Тобто забризкала оця кров змія князя Петра, і він після того покрився ранами. Його тіло покрилось ранами, покрилось труп'ями, і він подорожував по Русі, подорожував для того, щоб знайти якогось знахаря, який зміг його вилікувати. І ось коли вони прийшли в Муром, ходили по хатах, питали, зайшовши в одну хату, побачили молоду дівчину, яка пряла, але яка відповідала якось от, е, дуже дивно і задумчиво. І ось е, в цих її словах вони побачили, побачили святість цієї дівчини, і вона сказала, що вона зможе вилікувати князя, якщо князь на ній одружиться. Але та як князям було негоже одружуватись з такою простолюдинкою, князь Петр якби рішив злукавити, сказав, що я на, добре, я на тобі е, одружуся, але знав, що він цього робити не буде. І ось Февронія дала їм хлібного такого квасу і сказала, щоб він промив кожну ранку, але одну ранку залишив, тому що вона була тоді вже прозорливою, і він, вона знала, що князь лукавий в цьому випадку. І от коли князь приїхав додому, омив кожну свою рану, одну залишив, дійсно от ця, ця хвороба, ці язви е, зійшли. Зійшли. І от одна язвочка осталась, яка його, в принципі, не турбувала, і він почав жити своїм життям. Але через який час от з цієї одної язви утворилась друга, третя, і його тіло знову покрилося е, язвами, і він був змушений знову приїхати в Муром, приїхати до цієї дівчини знову за допомогою. І от коли от він знову приїхав, він, звичайно, покаявся е, в своєму лукавстві, і от дійсно е, уже взяв її в дружину е, собі. І вона його знову вилікувала по своїх молитвах, Господь його ісцелив, і вони вже стали чоловіком і дружиною. Але бояри, бояри його граду раптали, раптали на те, що він взяв собі простолюдинку, і поставили йому якби умову: або ти залишаєш князівство, або ти виганяєш свою простолюдинку. І от вже на той час, на той час князь дійсно вже полюбив, полюбив свою дружину Февронію і вирішив, от, звичайно, як і мав би поступити, він залишає князівство і бере дружину, бере якихось своє близьке оточення і вирушають уже зі свого граду, так би мовити, в ізгнання. І ось також їхнє життя повіствує, що один з їхньої, так би мовити, світи, він також возгорів блудною страстю до княгині Февронії. Вона це прозріла і говорить йому: зачерпни воду з одної сторони лодки. Він зачерпнув, каже, тепер з другої. Він знову зачерпнув. Він говорить, різницю якусь відчуваєш? Говорить, ні. Каже, то чому ти ж покушаєшся? Тому що жіноче єстество, воно також одне і те саме. І не потрібно чоловіку спокушатися, а бути, е, бути е, задоволений отим, що він має, тобто своєю дружиною. І так от дійсно е, іще одну душу свята Февронія спасла і вразумила. Через деякий час бояри пересварилися і навіть пролили кров, воювали за княжеський престол. Але побачили, що нічого доброго з цього не виходить, побачили, що все може порушитись і розвалитися, і послали, щоб посланець просив святого князя Петра, щоб він знову вернувся на престол. І ось після умолянь святий князь вирішив вернутися, він вертається зі своєю дружиною, знову стає князем і вже достойно править і виправляє оту всю ситуацію, яку наробили бояри в його, е, В той час, коли він був відсутній. Вони дожили до старої старості, і от коли в казках говориться, що жили довго і щасливо, померли в один день, це якраз взято з їхнього життя, тому що вони також померли в один день. Про коли вони досягли старості, вони прийняли монашеський постриг, жили в різних монастирях, подвизалися, і от коли прийшов час е, віддавати душу Господу, уже е, будучи монахом, князь Петр відправляє посланця, також келейника свого, щоб він сказав його дружині, що потрібно вже відходити до Господа і щоб вони відійшли в один день. А е, дружина його в цей час вишивала покровці, покровці, якими покривається дискос, чаша. От коли ми виходимо на Херувимський, на вхід, ви бачите, що чаша і дискос покриті такими покровцями. Вона їх вишивала і попросила, щоб він зачекав, поки вона їх дошиє. В другий раз послав він келейника, каже, що вже чекати не може, що вже він буде помирати. Вона ще раз попросила трішки часу, і вже в третій раз він, коли прислав, сказав, що вже часу немає. Вона відложила вишитий вік, а уже одіяння вона залишила, і, поставивши на коліна, він в одному монастирі, вона в іншому, вони в один і той самий час віддали свою душу Богу. І ось таким своїм життям, своїм подвигом, подвигом любові, вони нам показують приклад, да? Приклад, що сім'я, сім'я – це дійсно величезна святиня, тому що Господь е, створив одразу чоловіка, будучи в сім'ї. Він створив і Адама, і Єву, будучи разом. І тому цей сімейний шлях, він якраз таки направлений на те, щоб людина досягала одної із головніших заповідей, да? Возлюби ближнього свого, як самого себе. І потім уже возлюби Бога всім серцем і всею душою твоєю. І ось дійсно в сім'ї, в сім'ї це саме благоприятна, саме благоприятне середовище для духовного подвигу. Да? І люди чомусь це не розуміють, люди чомусь акцентують увагу, там приходять, кажуть, що там батько, я там униваю, там немає коли часу помолитися, там молитвослові, кафізму почитати. Але от як каже, казав покойний Дмитрій Смірнов, духовне життя, воно починається не тоді, коли ти відкрив молитвослов і став на молитву. Воно починається тоді, коли ти відкрив молитвослов, став на молитву, а з кухні тобі е, звучить голос, що сходи, будь ласка, в магазин терміново, бо закінчилось там щось молоко, да, і дітям потрібно варити кашку. І ти цей молитвослов закриваєш, смиряєшся, береш пакетик, ідеш смиренно в магазин, читаєш Ісусову молитву по дорозі. От дійсно, от в цьому і проявляється духовне життя, тому що людина повинна акцентуватися на цілі, на цілі і все, що її оточує, кожну секунду, кожну хвилину вона повинна до цієї цілі йти. А ціль це що? Бути кротким і смиренним серцем, як Господь говорить, що я кроткий і смиренний серцем, візьміть іго моє. І от людина таким повинна стати. І от в сім'ї, в сім'ї це дійсно саме благоприятне середовище, тому що сім'я Люди, напевно, чомусь е, переставляють акценти, да? Тому що е, от коли вінчаються люди, їм вдіваються вінці. Вінці, вони символізують собою водночас як нагороду, яку отримують чоловік і дружина, які пронесуть свою любов до гроба. І так само мученицькі вінці, тому що людина в сім'ї, вона що робить? Вона смиряється, вона піклується про інших, піклується про близьких. Да? Там чоловік працює на роботі, не покладаючи рук, щоб прокормити сім'ю. Дружина не досипає ночі, щоб е, кормити діток, піклуватися, виховувати. Тобто вже в сім'ї це дійсно, коли людина живе не для себе, а живе для когось. Так? І от це саме велике благо для Бога, коли хто ложе душу свою за другі своя. Коли чоловік ложе душу свою за свою сім'ю, коли дружина ложе душу за свою сім'ю, коли дітки, там, брати чи сестри також смиряються, піклуються один про одного, потім виростають, піклуються про батьків, тому що це велика святиня. Оце дійсно, це дійсно от так і проявляється духовне життя. І людина це повинна розуміти, тому що е, Господь говорить, що на страшному суді як буде судити, що то, що зробили ви ближньому, а от самі ближні – це ті, хто, хто наша сім'я, дружина, діти, батьки, потім друзі, близькі, знайомі на роботі, співробітники, і вже потім ті, хто оточує нас в кожну хвилину нашого життя. І це ми повинні розуміти, що наше відношення до наших близьких і то, як ми до них відносимося, то як ми себе ведемо, чи проявляємо ми в своїй поведінці любов, якусь доброзичливість, піклування, от це і буде, це і заслуга перед Богом. Так? А коли людина акцентується на чомусь іншому, а про це все забуває, то, звичайно, тут ні про яке спасіння не може бути й мови. Тому це розуміємо, до цього прагнемо і молимося, щоб Господь по молитвам святих князя Петра і княгині Февронії дійсно давав оту любов, тому що любов – це саме більша добродія, яка є в очах перед Богом. І з любов'ю людина має відноситись до всього. Так що святі князі Петр і князі Февронія, моліте Бога о нас грішних. Спаси Господь. Бог всіх благословить. Господь помогай.